Шановні депутати, кворум у нас є. Є присутніх 4 депутати на комісії.
5. 5.
5. Добре.
Так.
То прошу ознайомитись з порядком денним, прошу підтримати і проголосувати. Хто за порядок денний? Хто за? Дякуємо одноголосно. Візьми піддай там трубку. Сказати, що зараз я на комісії, зараз цей. Перше питання про звіт виконувача обов'язків директора Волинської обласної бібліотеки для дітей про діяльність установи за 23-24 рік. Хто за? Прошу підтримати. Дякую. Я просто них не чую. Друге питання. Звіт директора комунального закладу професійної освіти Нововолинський центр професійної освіти Волинської обласної ради про роботу закладу 23-24 рік. Прошу підтримати. Хто за? Дякую одноголосно. Про звіт директора Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи про результати виконання керівником умов контракту за 2023 рік. Прошу підтримати. Хто за? Дякую одноголосно. Про звіт директора Руденського психоневрологічного інтернату про діяльність закладу у 2023 році. Прошу підтримати. Хто за? Мене не буде чути. П'яте питання про звіт директора Голобського психоневрологічного інтернату про діяльність закладу у 2023 році. Прошу підтримати. Хто за? Дякую одноголосно. Про звіт начальника комунальної установи Центр по здійсненню соціальних виплат про роботу установи за 2023 рік. Прошу підтримати. Хто за, але я вас не чую. Дякую одноголосно. Про звіт виконувача обов'язків директора, художнього керівника Волинського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка.
Хто за? Прошу підтримати. Дякую.
Чуєте нас, Роман Володимирович?
О, добре чути. Скажіть, а чого він ТВО ще до сих пор?
Ми плануємо проводити конкурс. Там нова процедура проведення конкурсу, ми в наступному році плануємо.
Це погодження Мінкульту треба чи ні?
Там свої особливості, там важко зараз.
Є свої особливості, Роман Володимирович.
То як то ж то мій сусід?
Я нагадую, що ви в записі.
Дякую. То що, різне?
Ні, далі.
Ні, ще є.
На наступній сторіночці. Дев'яте, восьме питання.
Стоп, стоп, вибачайте. Восьме питання про звіт роботи генерального директора комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради 2019-2024 рік.
Так. Одну хвилину.
Прошу затвердити звіт генерального директора комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства і рекомендувати голові Волинської обласної ради Григорію Недопаду розглянути питання щодо продовження терміну дії контракту з генеральним директором Іриною Горасько строком на 5 років. Прошу підтримати.
Я за.
Хто за? Одноголосно. Дев'яте.
Дякую одноголосно.
Дякую.
Про проект рішення про спрямування коштів від оренди нерухомого майна. Пані Олена.
Прошу частину коштів, яка має надійти до обласного бюджету, встановити пільгу таким підприємствам, як Волинська обласна клінічна лікарня, Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька і Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства. Тобто вони будуть зараховувати суми у розмірі 100% орендної плати протягом 2025 року для забезпечення належного отримання власного майна. Прошу підтримати.
Дякую. Прошу підтримати.
Хто за?
Дякуємо одноголосно.
Десяте.
Про керівника Волинського обласного навчально-курсового комбінату. А хто зараз керівник?
ВО Яворська методист, але ми її хочемо увільнити від виконання обов'язків керівника і призначити виконуючим обов'язком керівника навчально-курсового комбінату Яковлева Валерія Володимировича, майстра виробничого навчання Волинського обласного навчально-курсового комбінату. Він теж там працює, це працівник.
Просимо підтримати.
Хто за? Дякуємо.
Різне.
Одноголосно різне.
Немає. Всім дякую.
Дякуємо, до побачення.
Якщо немає питань, всім дякую.